Добрий день! Так. Я вас вітаю на нашому сьогоднішньому дуже гарному заході. У нас День здоров'я. Ну і зразу хочу надати слово завідуючій філії Сужик Світлані Олексіївні.
Діти, я ще раз вітаю вас із початком нового навчального року. А також вітаю із сьогоднішнім днем, який у нас приурочений до Дня фізичної культури і спорту в Україні. Е, його відзначають тринадцятого вересня, але ми зібралися трішки пізніше, бо ще ж є і ста...
Раніше.
Ой, раніше, бо у нас ще є старші учні. Тому бажаю сьогодні всім перемог, удачі, щоб е- не було ніяких травмувань, гарно провести час, поспілкуватися з друзями, ну і взагалі просто повеселитися. <clears throat> Тому починаємо, як завжди, ми із гімну і хвилини мовчання. Треба віддати шану е, нашим героям, які віддали своє життя за наші мирні часи, за те, що ми вдома, у своїх теплих домівках, на уроках, на роботі. Тому хвилина мовчання і гімн, будь ласка.
Увага, струнко, оголошується хвилина мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ноги вчителя. Розминочку виконаємо. Можливо, хто хоче е, показати, як вона виконується, хтось свої вправи хоче показати. От.
Нумо, хлопці, нумо, дівчата, ми відкладемо всі справи спочатку. Може, досить нам лінуватись, давайте вже спортом займатись. Бо спорт – це здоров'я, краса і сила, це нового успіху гарні вітрила, басейн, ковзани, тренажери і корт, це все дарує нам спорт. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я, я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове. Рецепт довголіття ви хочете знати, треба спорту завжди приділяти увагу. У вирі життя собі вміти сказати, долаю проблеми всі я. Регулярно виконуйте вправи, заняття і трохи додайте до спорту завзяття, бо фітнес і гольф, бадмінтон та футбол – це сили й краси ореол. Я захоплююсь спортом, хочу бути здоровою й гарною я, я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя, я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
Я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом. Я захоплююсь спортом. Хочу бути здоровою й гарною я. Я захоплююсь спортом. Це здоров'я та сила моя. Я захоплююсь спортом. І нехай це захоплення вічно живе, бо займаючись спортом, відкриваєш нове.
п'ять плюс чотири плюс вісім мінус сім мінус п'ять плюс п'ять.
Десять!
Перший десять мінус два мінус два плюс п'ять плюс п'ять плюс десять мінус десять.
Діти, смачна каша?